Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Таляниця. Знаєте, ми з вами спілкувалися фактично за все, що тільки можливо. За автомобілі, за досвід експлуатації автомобілів, робили різні тест-драйви, але ще ніколи не спілкувалися про шини. І саме сьогодні хочу це виправити. Десятка кращих всесезонних шин у 2025 році і в майбутніх роках. Поїхали! З чого хочеться почати, чому тема топа саме всесезонні шини? Ну, насправді, причин досить багато. По-перше, зараз всесезонку почали робити таку, що фактично вона майже нічим не уступає ні літнім, ні зимнім шинам. Вона служить довго, чудово проявляє себе як на мокрому асфальті, так і на сухому, в сніжну пору року теж непогано відпрацьовує на рівні середніх, скажімо так, але хороших в той же час шин. І тому я вирішив, що такий варіант буде найбільш оптимальним, враховуючи ще й те, що, ну, скажімо так, не кожна людина може дозволити собі два комплекти гуми. Тому давайте дивитися, які варіанти сюди потрапили. Тут, скажімо так, будуть і бюджетні варіанти для тих людей, які хочуть собі щось якісне, нове, але не готові переплачувати, так і суперкомфортні, тихі і максимально продуктивні шини. Тож, перш ніж почати, єдине, що попрошу вас, це підписатись на канал і поставити лайк. Ну а також нагадую, що якщо вам потрібні послуги автопідбору, хочете купити авто, яке буде служити вірою і правдою довгі роки, звертайтеся до мене, всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Ну а тепер не будемо зволікати і рушаємо. І відкриває наш топ на 10-му місці Pirelli Cinturato C3. Це не типовий представник універсальних шин, адже формальна модель не позиціонується як повноцінна всесезонка, але її поведінка в реальних умовах дозволила багатьом експертам включити її в рейтинги всепогодних. C3 став популярний завдяки поєднанню стабільності, міцності і прогнозованості. Це той варіант, який обирає для щоденної експлуатації, коли потрібна надійність без зайвих сюрпризів. Головна перевага Pirelli C3 – це жорсткий каркас і укріплені боковини, що особливо цінується на дорогах із ямами та різкими перепадами покриття. На відміну від більш м'яких Michelin, C3 не пливе в поворотах, а чітко тримає траєкторію. На вологому асфальті Cinturato поводиться навіть краще, ніж 90% повноцінних всесезонок. Гальмівний шлях коротший за середній в класі, а протектор добре відводить воду завдяки широким канавкам. Рівень аквапланування низький, що підтверджують тести італійських та німецьких видань. На сухому покритті шина також стабільна, хоча трохи жорстка. Це наслідок міцної конструкції. Щодо ресурсу, вона тримається довго – 40-50 тисяч кілометрів без суттєвої втрати характеристик. Хоча це і не повноцінна всесезонка, але я її включив саме в цей рейтинг на 10-ту позицію, оскільки це один із найміцніших варіантів на ринку, що особливо важливо, якщо ви вибираєте собі гуму для поганих доріг.
Та йдемо далі. І дев'яте місце я можу віддати Michelin CrossClimate Plus. Це, по суті, альтернативна лінійка звичайного CrossClimate. В другій конфігурації часто згадується в рейтингах як доступний варіант із майже тими ж характеристиками, що й окремі топові зимові шини. На деяких ринках модель продавалася паралельно в декількох специфікаціях, але всі вони демонстрували однаково високу якість. Головний плюс цієї шини – це стабільність поведінки на мокрій дорозі і прогнозованість в поворотах. Це одна з тих шин, які не підкидають сюрпризів, тримаються впевнено, якісно відводять воду і не перетворюють керування на рулетку. На сухій дорозі CrossClimate Plus залишається однією з найкращих шин від середнього класу до преміуму. В зимових умовах вона забезпечує достатній рівень тяги, хоча розгін на глибокому снігу буде повільнішим, ніж у BF Goodrich на наступному місці або CrossClimate Plus першого покоління. А от для міських зим це один із оптимальних варіантів. Ресурс також високий, близько 55, а то й 70 тисяч кілометрів при хорошій експлуатації, залежно, звісно, від стилю водіння. Тому, якщо ви живете в кліматі, де, скажімо так, багато дощів, але мало сніжних днів, то можу сміливо рекомендувати. Ну а якщо ви можете виїжджати за кордон і плануєте це робити на своєму авто, то потрібно не тільки замінити гуму, а й оформити вчасно зелену картку. Це обов'язкове автострахування, яке потрібно зробити, якщо ви збираєтесь кудись їхати за кордон, інакше вас не випустять, а також можуть оштрафувати в країнах Європи. А придбати зелену картку я рекомендую в застосунку українського сервісу онлайн-страхування Hotline.finance. Тут же можна порівняти ціни від різних страхових, вибрати найкращий для себе варіант та зекономити 10% з моїм промокодом TUROK. Не забувайте за обов'язкове страхування, не пропускайте такі можливості і користуйтеся промокодом. Ну а ми рухаємось далі. А на восьмому місці в нас не такі, скажімо так, відомі, але дуже хороші шини BF Goodrich Advantage All Season. Advantage All Season – фаворит американського ринку, який у рейтингу Best All Season Tires for 2025 зайняв друге місце і в деяких тестах навіть обходить преміум бренди. BF Goodrich – дочірня компанія Michelin, тому технологічна база тут дуже сильна, а характеристики максимально наближені до шин старшого бренду. Основна перевага – дуже висока ефективність на сухій дорозі. Гальмівний шлях один із найкоротших в класі, шина добре тримає повороти, а завдяки жорстким плечовим блокам забезпечує впевнене кермування на швидкості. На мокрому асфальті вона також сильна. Численні канавки і ламелі відводять воду швидше, ніж багатьох конкурентів, і тим самим мінімізують аквапланування.
В зимових умовах шина показує середній результат. Тяга на снігу достатня, але не рекордна, як, наприклад, у Michelin Cross Clima 2. Це шина для тих, хто частіше рухається по сухому та мокрому покриттю, ніж по засніжених дорогах. Комфорт на високому рівні. Шина тиха, особливо в порівнянні з Continental та Pirelli. Бічні стінки міцні, тому Advantage All Season добре тримається на поганих дорогах і ямах. Не кожна всесезонка може похвалитися таким запасом міцності. Із урахуванням ціни та якості це одна з, мабуть, кращих шин, які доступні для ринку Європи і можуть навіть скласти конкуренцію якимось преміум брендам. Ну а рухаючись далі, на сьомому місці в нас Goodyear Vector 4 Season в третьому поколінні. Третя генерація – це всесезонна шина, яка стабільно входить в топ європейських тестів завдяки збалансованим характеристикам і якісній поведінці в різних умовах. Її головна особливість – це універсальність без значних компромісів. Вона впевнено почувається на мокрому, достойно працює на снігу і зберігає стабільну керованість на сухому асфальті на рівні хороших літніх шин. Модель отримала оновлений V-подібний протектор, який швидко відводить воду і зменшує ризик аквапланування. Гальмівний шлях на мокрій дорозі один із найкращих в класі, і це особливо цінують у тестах. На зимових покриттях шина демонструє хорошу тягу і прогнозовану поведінку, не рівень чистої зимової гуми, але впевнено краще за більшість всесезонних конкурентів. Якщо мова йде за комфорт, то тут також шина тримається високо. Дорожній шум помірний, удари від дрібних нерівностей зглажуються чудово. Ресурс протектора в реальних умовах сягає близько 60 тисяч кілометрів, а знос рівномірний завдяки жорсткішій суміші в центральній зоні. Недоліки здебільшого стосуються ціни. Це одна із найдорожчих всесезонних шин, а на сухому гарячому покритті вона поступається спортивним літнім моделям, збільшуючи гальмівний шлях. Проте для тих, хто шукає всесезонку на максимально різнопланові умови і хоче при цьому їздити швидко, скажімо так, в літній час, дуже цікавий варіант. Тепер до шостого місця, і тут в нас модель схожа на ту, яка була на 10-й позиції, але значно краща. Це Pirelli Cinturato All Season SF3. По факту новіша генерація всесезонних шин від італійського бренду, яка отримала високу оцінку в тестах 2023-2024 років. Експерти відзначають, що Pirelli вдалося створити збалансовану шину, яка не намагається бути кращою у всьому, але забезпечує стабільну роботу в будь-яких умовах. В порівнянні Tire Reviews та Autobild SF3 часто входить в топ-5 завдяки чудовому мокрому зчепленню. На мокрій дорозі ця шина дуже італійська. Різкі маневри не лякають її, кермо відчувається чітко, а стійкість до аквапланування одна з найкращих в класі. На сухому асфальті SF3 поводиться впевнено, хоча дещо твердіше за Michelin і Yokohama. Це додає спортивності, але забирає дещо комфорт.
Зимові показники середні, але цілком достатні для європейських зим. Тяга на снігу нормальна, гальмування прогнозоване. Pirelli зробили ставку на м'яку гумову суміш, яка добре працює в холодну пору, але зношується дещо швидше, ніж у Michelin чи більшості всесезонних шин, які будуть у нас тут фігурувати. Тому ресурс близько 35-45 тисяч кілометрів, залежно від стилю їзди. Це, мабуть, головний мінус, але з іншої сторони дуже хороший комфорт і, скажімо так, ціна хоч і вище середньої, але шина подарує вам масу задоволення від керування. І рухаючись далі по нашому рейтингу, на п'ятій позиції в нас Yokohama Avid Ascent GT. На практиці це шина, яку часто включають в рейтинги найкращих всесезонних шин для США та Західної Європи, зокрема в списку 10 кращих всесезонних шин 2025-го цей варіант фігурує однозначно. Головне, за що її хвалять, це стабільність і прогнозованість. Вона створена не для рекордів, а для спокійного, комфортного щоденного використання. Протектор має симетричний дизайн із глибокими канавками, які забезпечують хороший відвід води та стабільність у дощ. На мокрому Ascent GT демонструє впевнену поведінку. Тут гальмівний шлях коротший за середній в класі. Повороти проходяться без раптових зривів, а кермо зберігає зрозумілу вагу. На сухій дорозі шина поводиться тихо, м'яко, що робить її однією з найбільш комфортних моделей в рейтингу. За рівнем шуму вона поступається лише Continental, але комфорт точно в топових позиціях. У зимових умовах шина поводиться не так ідеально, скажімо так, вистачає для міських поїздок та помірного снігу, але не для ожеледиці чи екстремальних умов. Однак завдяки 3D-ламелям зчеплення на холодному асфальті зберігається дуже добре. Ресурс – сильна сторона. Багато власників проходять 60-70 тисяч кілометрів, а знос рівний навіть при жорсткому стилі водіння. Доступність моделі і хороша репутація роблять цю шину, мабуть, одним із кращих варіантів для тих, хто хоче, скажімо так, дуже якісний продукт, при цьому без переплати за бренд. Та йдучи далі, я маю відмітити іще кращу пропозицію, ніж минулий варіант, а саме Hankook Kinergy 4S2. Скажу сміливо, це одна з найкращих всесезонних шин, мабуть, по співвідношенню ціна-якість. У багатьох рейтингах 24-25 років, включно з Tire Reviews, вони входять у тройку найкращих бюджетних всесезонних шин. Основна фішка моделі – агресивний V-подібний рисунок протектора з численними ламелями, які забезпечують чудове зчеплення на мокрому та достойну тягу на снігу. На мокрій дорозі Kinergy 4S2 впевнено тримає курс. Рівень аквапланування дуже низький, що підтверджує тести Автобілд. Гальмівний шлях – один із кращих в бюджетному класі, особливо при швидкості 70-90 км на годину. На сухому асфальті шина поводиться нейтрально, тобто реакція на кермо не така жорстка, як Michelin чи Goodyear, але повністю передбачувана.
Основна перевага – стабільність, простота в керуванні. В зимових умовах Hankook не намагається конкурувати з преміумом, але забезпечує впевнене прискорення і прогнозоване гальмування. Тобто снігові тести ADAC показують, що Kinergy підходить для реальних зим з частими відлигами та мінливою температурою. Рівень шуму середній, але в рамках комфорту. Щодо ресурсу, то власники відзначають 40-55 тисяч кілометрів до серйозного зносу. Особливо враховуючи, що тут більше акцент іде на зиму. Тому якщо живете в тих умовах, де часто бувають якісь, скажімо так, болотні або сніжні зими, це відмінний варіант. Та ось ми і дісталися з вами до третього місця. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Зробили? Тоді продовжуємо. І тут в нас на третьому місці Goodyear Assurance Weather Ready. Це шина, яку багато оглядачів називають золотим стандартом комфорту. Вона отримала високі оцінки в оглядах Consumer Reports за тиху роботу, стабільність у дощ та довговічність. Goodyear орієнтувався на помірний клімат, тому головний акцент тут зроблено саме на мокрий асфальт. Гальмівний шлях – один із найкоротших в сегменті, а стійкість в поворотах залишається високою навіть в глибоких калюжах. Протектор Feather Active змінює жорсткість залежно від температури, завдяки чому шина не здубіє взимку та не перегрівається влітку. На снігу вона тримається впевнено, хоча в екстремальних зимових умовах програє Michelin, але виграє в багатьох конкурентів завдяки більш м'якій поведінці та кращому зчепленню. На сухому Goodyear демонструє стабільність, хоча й не агресивний спортивний характер. Зате в русі вона одна з найбільш тихих. Підвіска авто відчувається комфортніше, вібрації мінімальні. Власники відзначають досить великий ресурс – це 55, а то й 65 тисяч кілометрів, що для всесезонної шини є чудовим показником. Основний недолік – це не найкраща ефективність в сильний мороз, коли, скажімо так, температура падає нижче мінус 10 і шина надто дубіє. Але будемо відверті, таких днів дуже мало і не кожен взагалі захоче взяти свою машину в подібну погоду. Ну, а переходячи до другого місця, маю відзначити, що тут, скажімо, більш преміальна лінійка, але не спішіть переключати. Можливо, саме такий варіант вам підійде більше за все. І тут у нас Continental All Season Contact 2. В тестах AutoExpress 2024 року вона отримала 99,6% ефективності та посіла друге місце, майже зрівнявшись з Michelin із першого місця, забігаючи трішки наперед. Цієї шини інший підхід. Якщо Michelin чи Goodyear робить акцент на зимі енергійності, та Continental прагне максимальної стабільності в різних умовах і комфорту. Протектор має гнучку всесезонну геометрію, що забезпечує короткий гальмівний шлях на мокрому та високу ефективність при акваплануванні. В цьому класі це фактично лідер. На сухому шина теж поводиться впевнено. Хороша реакція на кермо, прогнозованість у швидкісних поворотах та стабільний гальмівний шлях.
Особливу увагу експерти відзначають низькому опору коченню. Continental спеціально оптимізував гумову суміш, роблячи її більш економічною у витраті пального. За рівнем шуму All Season Contact 2 входить в топ-3 моделей сегменту. Шина тихіша за Michelin, Goodyear чи інші преміальні бренди. В зимових умовах показує себе гідно. Не зовсім рівня CrossClimate 2, але тяга на снігу і стабільність на льоду достатні для європейських зим. Ресурс непоганий, приблизно 45-55 тисяч кілометрів, залежно від стилю їзди. Перевага моделі в універсальності для абсолютно різних умов і, головне, в тиші і комфорті при їзді. Ну а тепер до першого місця, і тут найбільш гідний варіант – це Michelin CrossClimate 2. Це вже майже культова шина, яку багато експертів називають еталоном у всесезонному сегменті. За версією Tire Reviews, саме ця модель отримала найвищі оцінки в 2023-2025 роках, ставши беззаперечним лідером завдяки поєднанню зимових можливостей і літньої стабільності. Найбільша перевага – це унікальний V-подібний рисунок протектора з 3 PMSF сертифікацією, що забезпечує впевнене зчеплення навіть на укатаному снігу. Гальмівний шлях на зимових покриттях один з найкращих серед всесезонок, а контроль на мокрому асфальті наближений до класичних літніх моделей Michelin. В тестах ADAC вона продемонструвала високу стабільність при екстрених маневрах і мінімальне промикання при різкому старті. Ресурс шини традиційно високий, Michelin заявляє до 60-70 тисяч кілометрів, і практичні відгуки підтверджують, що знос рівномірний, протектор довго зберігає ефективність у дощових умовах. Шина не дешева, але її цінують за універсальність. Водіння тут комфортне, рівень шуму низький, аквапланування практично відсутній. Якщо і є недолік, то це ціна, але з огляду на реальний строк служби і поведінку вона більш ніж виправдана. Ну ось такий у нас вийшов рейтинг, друзі. Можливо, тут не всі топові всесезонні шини, але я його співставляв саме так під можливості наших людей на нашому ринку, вибирав більш бюджетні пропозиції, а якщо і додавав сюди щось дорожче, то тільки якщо це повністю заслужено. Тож буду радий почути і вашу думку про ці моделі, і якісь варіанти, запропоновані вами. Діліться досвідом, пишіть коментарі, а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Триниця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!